У четвер депутати зібралися на перше пленарне засідання п'ятої сесії Івано-Франківської обласної ради сьомого демократичного скликання. Засідання транслювалося у прямому ефірі на каналі обласного телебачення «Галичина». Перебіг подій у сесійній залі нагадає вам Любомир Белей.
В залі присутні 79 обранців, серед них депутат Верховної Ради України Юрій Соловей. На початку сесії поіменно згадали загиблих земляків на сході України і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Пом'янули депутата обласної ради Андрія Іващенка, який раптово помер на 34-му році життя. Далі привітали іменинників та вручили нагороди учасникам війни на сході, а також посвідчення вояків АТО, бійцям-добровольцям з правого сектору та Айдару. Нагороду за сприяння українським військовим отримав волонтер, депутат облради Іван Данів. Вручили грамоти та кубки депутатам, що брали участь в обласній спартакіаді серед держслужбовців. Відповідно до регламенту заслухали заяви та звернення представників фракцій. Депутати сформували порядок денний пленарного засідання, на який винесено 33 питання та різне. Проголосували за внесені пропозиції та прийняли його в цілому. Депутат Ольга Галабала заявила про відкликання депутатів від волі з керівних посад комісії обласної ради, назвала нечесних чиновників вишиватниками та звинуватила їх в розкраданні тендерних коштів.
На жаль, під патріотичними гаслами, під націоналістичними гаслами відбувається далі грабування людей, продовжують працювати всі ті самі схеми, які працювали за часів Януковича. І знаєте, сьогодні дуже важко в цій залі було і молитися, і дуже важко було дивитися, як нагороджують хлопців, знаючи, що відбувається за стінами цієї зали. І знаєте, є такий термін в нас в народі, називається вишиватництво. От це коли люди, прикриваючись патріотизмом, грабують далі людей.
Я звертаю увагу представників правоохоронних органів СБУ, поліції, прокуратури. Сьогодні прозвучало про те, що здійснюється грабіж. Грабіж – це питання кримінального законодавства. Будь ласка, поспілкуйтеся з Ольгою Юріївною, хай надасть факти грабежу і притягне до кримінальної відповідальності тих, хто займається грабежем.
Депутати заслухали ряд звернень від голів постійних комісій та депутатських фракцій, що стосується місцевого самоврядування, фінансового забезпечення бійців АТО, працівників бюджетної сфери.
З метою недопущення виникнення простроченої кредиторської заборгованості із виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ просимо переглянути показники Державного бюджету України в частині збільшення передбачених на 2016 рік обсягів медичної та освітньої субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам Івано-Франківської області на суму 291 мільйон гривень.
Також обласна рада звернулася до вищого керівництва держави з вимогою знизити тарифи на газ.
Я після того, як було піднято тариф, бачив коментарі представників уряду, інших можновладців, які говорили, що накінець ми подолали тих всіх популістів, які постійно стримували тарифи на газ. Вони це представляють як велику гордість, адже тепер наш тариф такий, як середньоєвропейський.
Але, як на мене, уряду, який планує тотальне скорочення працівників освіти, медицини, а також тотально піднімає нам тарифи на газ, на світло, треба буде соромитися. Адже перемогою дійсно було б для уряду, якщо б наша мінімальна заробітна плата дорівнювала б середньоєвропейській.
Після перерви сесія продовжила розгляд питань порядку денного. Підтримали звернення про звільнення бійця АТО Романа Іличука, якому загрожує 15 років тюрми. Одноголосно обрала Ігоря Синяка до комісії при управлінні Нацполіції, яка атестуватиме поліцейських Франківщини. Прийняли рішення про подання до Верховної Ради України щодо віднесення селища Богородчани до категорії міст районного значення, а також ряд інших важливих питань, що увійшли до порядку денного. На другому пленарному засіданні п'ятої сесії обласної ради депутати планують розглянути ще 35 питань.